Нікополь приєднався до всеукраїнського суботника «Зробимо країну чистою». 20 квітня сотні небайдужих нікопольців вийшли на вулиці з віниками, граблями та сапками. Прибирали найбільш засмічені території міста. У парку Перемоги традиційно трудилися працівники міськвиконкому. Промисловим підприємствам, створеним на базі колишнього південно-трубного заводу, дістався парк металургів.
В рамках всеукраинской акции «Сделаем Украину чистой» в этом парке за нами закреплен этот участок, и мы пришли его убирать. Нам не безразлична судьба города, мы решили его очистить от мусора, грязи и пришли в этот парк поубирать сегодня.
Сотрудникам Интерпайп Никотюб не безразлична судьба этого парка. Даже вот я пришла, мне кажется, даже как-то, может быть, надо не только, ну, там, уборкой заняться, да, а расширить как-то, чтобы люди больше сюда ходили. Тут, может, какие-то скамеечки сделать для отдыха больше, да, чтобы привлечь молодежь, чтобы молодежь шла отдыхать сюда.
Стадіон «Трубник» імені Куценка прибирали тренери спортивних шкіл та вихованці. Вони проводять такі суботники щотижня, адже порядок та чистота повинні бути завжди.
Мы каждую неделю собираемся, проводим. Не субботники, так четверги, чистые четверги. Ну, а сегодня все собрались, потому что большинство выходные, пришли, собрались, и немножко надо почистить, чтобы был красивый порядок был везде. И независимо от того, кто-то объявил субботник, не объявил субботник, нам надо, чтобы был порядок. Вот поэтому мы и выходим.
Дісталися у всеукраїнський суботник і до найулюбленішого місця відпочинку, а разом з тим і найбільш засміченого – міської набережної. Тут працювали віниками студенти та педагогічні колективи вищих навчальних закладів, члени громадських організацій та управління водного господарства.